Вже понад 2 місяці в Ужгороді функціонує система платного паркування. Вулиці Фединця, Льва Толстого, площі Корятовича та Жупанатська – території, де водії мають паркуватися за гроші. Вартість години стоянки – 25 гривень. Станом на сьогодні в Ужгороді збирають понад 30% від повного завантаження. Це досить низький показник порівняно з іншими містами, де в середньому 60%. Пов'язано це з тим, що міська рада прийняла рішення не штрафувати водіїв до того часу, поки не будуть доступні усі варіанти оплати за паркомісця.
Спочатку у нас була тільки готівка, через деякий час запрацював додаток на Android, трошки згодом запрацював додаток для користувачів Apple пристроїв. А станом на тиждень тому вже працює можливість оплати карткою PayPass. Тобто, якщо у вас є картка, яка підтримує з чіпом PayPass або підв'язана до мобільного телефону, ви також можете сплатити вже за парковку і цими методами. І відповідно ми тільки буквально тиждень тому почали, як мовити, в повній мірі, в повному обсязі забезпечувати муніципалів для того, щоб вони штрафували за несплачені парковки. Відповідно, звідси і цифра 30%, хоча я вважаю, що 30% при такому контролі, як ми робили, це і так досить немало.
Думки водіїв стосовно платного паркування в центральній частині міста розділились. Хтось нарікає на те, що парковки, за які сплачують кошти, не облаштовані, інші ж вважають тариф зависоким, а декому навпаки до вподоби нововведення.
Ну, якщо там зупинився на пару хвилин, то немного. Якщо на цілий день, то я думаю, багато. Хто тут працює в офісах або ще щось, я думаю, то дорого.
Першим ділом, як щось, ну, будемо так сказати, збирати гроші за щось, треба було спочатку вкласти. Тобто покращити умови. Подеколи, коли дощі падуть, неможливо вийти з машини, будемо так сказати.
Я би взагалі все Корятовича зробив платне. Бо коли людина приїжджає на 15 хвилин, то треба ставати ще півгодини йти до того місця, до якого тобі треба 15 хвилин потратити.
Якщо треба терміново, 10 хвилин зупинилися, вирішили своє питання, поїхали. Якщо треба надовше, тоді платіть.
Наразі працює тільки 60 паркомісць, з яких понад 5 тисяч гривень щодня йде до міського бюджету. Контролюють платне паркування співробітники муніципальної варти. Як зазначив заступник міського голови Василь Пинзеник, на кінець травня в Ужгороді мають діяти 475 платних паркомісць. До кінця літа ж планують дообладнати ще вулиці Капушанську, Швабську, проспект Свободи та площі Петефі і Георгія Кирпи.